За минулий тиждень в Луганській області сталося 169 надзвичайних подій, з них 162 пожежі. На жаль, п'ятеро людей загинули. 25 жовтня о 3-й ночі в Стаханові в підвалі чотирьохповерхового будинку сталася пожежа. За кілька хвилин дим оповив усі поверхи та квартири одного з під'їздів. Упродовж години 20 бійців МНС водночас рятували людей та гасили пожежу. Завдяки автодрабині вони вивели з небезпеки шістьох людей, ще п'ятьох евакуювали триколінною драбиною. У квартирі на першому поверсі рятувальники знайшли двох літніх жінок у непритомному стані. Як стало відомо, це матір та дочка. У важкому стані матір була госпіталізована до реанімації. На жаль, незважаючи на всі зусилля медиків, її дочку повернути до життя не вдалося. Причина пожежі встановлюється.
К месту вызова был направлен караул в составе трех отделений на двух автоцистернах и автолестнице. По прибытию было установлено, что пожар возник в подвале, сильное задымление подъезда и всех квартир подъезда. В результате сильного задымления от продуктов горения задохнулась одна из жительниц, и одну с этой же квартиры удалось спасти силами подразделения МЧС.
24 жовтня вранці в Кіровську в одноповерховому триквартирному будинку сталася пожежа. На той час в ньому знаходилися дві літні жінки. Одній з них вдалося покинути житло самостійно, іншу в непритомному стані знайшли бійці МНС. До приїзду медиків вони надали першу необхідну допомогу. Потім постраждалу у стані середньої важкості доправили до реанімації. Взагалі вогнем пошкоджено дах та перекриття площею 200 квадратних метрів. Причина пожежі встановлюється. У той же день вночі в селищі Ясенівське, що в Ровеньках, в гаражному кооперативі сталася пожежа. Гасіння ускладнювалося відсутністю джерел води в цьому районі. До ліквідації пожежі залучалися 15 рятувальників і 4 пожежних автомобілі. Взагалі вогнем знищено 10 дерев'яних сараїв та пошкоджено 2 гаражі загальною площею майже 150 квадратних метрів. Завдяки чітким та злагодженим діям бійців МНС врятовано 20 гаражів. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб.
Пожежа. В екстрених ситуаціях 101 101. Служба порятунку МНС України. Запиши у мобільний.
25 жовтня обласним управлінням Держтехногенбезпеки були здійснені позапланові повторні перевірки виборчих дільниць з метою забезпечення пожежної безпеки під час парламентських виборів. Вони показали, що всі об'єкти області в повній мірі забезпечені первинними засобами пожежогасіння. Так, в наявності маються інструкції про заходи пожежної безпеки, план схеми евакуації, електромережі у справному стані, встановлено засоби зв'язку. Також шляхи евакуації відповідають вимогам правил пожежної безпеки України. За словами начальника головного управління Держтехногенбезпеки у Луганській області Сергія Журби, всі об'єкти області, на яких розташовані виборчі дільниці, відповідають всім вимогам протипожежної безпеки. Протягом 3 днів особовими складами обласних управлінь МНС та Держтехногенбезпеки буде організовано оперативне чергування на всіх виборчих дільницях області.
Опалюєш житло? Подбай про безпеку. Обігрівайся безпечно. Користуйся електроприладами. Не перевантажуй мережу. Користуйся безпечно. Служба порятунку МНС України.